На мою думку, правомірність дій міліції під час драматичних подій останніх днів викликає певні сумніви, адже Європейська конвенція з прав людини, тридцять дев'ята стаття Конституції України покладають на державу позитивний обов'язок не лише перешкоджати проведенню мирних зібрань, а й захищати їх учасників. Правоохоронні органи зобов'язані забезпечувати громадський порядок, а також безпеку всіх без винятку учасників масових акцій. Звичайно, під час проведення таких акцій можуть проявляти себе певні агресивно налаштовані особи, які можуть вдаватися до деяких незаконних дій або провокацій. В такому випадку міліція має виключно законним шляхом виявляти та нейтралізовувати таких осіб, що вдаються до незаконних дій, проводити відповідні процесуальні дії та притягати їх до відповідальності в судовому порядку. Але в реальності ми бачимо практично безрозбірне та тотальне використання міліцією спеціальних засобів в суспільно небезпечний спосіб проти всього натовпу мітингувальників, серед якого, як ми бачимо, знаходяться і журналісти, і навіть жінки та люди похилого віку. Наприклад, всі ми бачимо, як Беркут активно використовує спеціальні засоби, в тому числі світлошумові гранати, засоби сльозоточивої та дратівливої дії проти всього натовпу мітингувальників. Хоча навіть внутрішні інструкції М В С категорично забороняють використання таких засобів ближче ніж за два метри до людини, тим більше серед масового скупчення людей. В результаті ми бачимо численні травми, опіки, отруєння серед мітингувальників, в тому числі журналістів. Щодо використання водометів та гумових куль, то це взагалі перший випадок застосування таких засобів в історії незалежної України. Всі внутрішньовідомчі інструкції та міжнародні стандарти регламентують, що водомети можуть використовуватися проти учасників акції протесту лише за температури вище нуля, а відстріл гумових куль має здійснюватися з відстані не менш ніж сорок метрів до людини та тільки по ногам. Але всі ми бачимо, як Беркут практично в упор та прицільно стріляє по мітингувальникам, в тому числі в тулуб та в голову.